США и России нужно перезагрузить отношения. Только что заявил советник Дональда Трампа Кит Келлог. Союзники США в этой связи опасаются, что Вашингтон настолько тесно сближается с Москвой, что может начать делиться с нами секретной развединформацией. Бывшие сотрудники американской разведки не исключают, что администрация Трампа больше не считает Россию главной угрозой. Накануне Пентагон в одностороннем порядке, никому ничего не сказав, отключив в Украине системы экстренного оповещения о ракетных ударах и секретные данные для наведения «Хаймарс», «Атакамсы», «Storm Shadow». Не поступают в Киев и разведданные о том, что именно делает российская армия за линией фронта. Сообщается, что ВСУ теперь не могут пользоваться современными системами ПВО, в том числе «Патриот». Следующие на Украину грузовые самолеты с боеприпасами Пентагон развернул прямо в воздухе. Зеленский ночью опять заявил, что он готов сесть за стол переговоров как можно скорее, но разговаривать, кажется, будут уже не с ним. Сразу несколько источников, включая Политико, вышли с сенсацией. Вашингтон ведет прямой диалог с украинской оппозицией, чтобы убрать Зеленского с поста президента. Итак, метаморфозы, в которые невозможно поверить. Россия никому не собирается уступать в ситуации на Украине. Ждем подробностей. Трамп при этом осознает необходимость немедленной перезагрузки отношений с Москвой и не считает жизнеспособными попытки изолировать Путина. Тоже только что заявил советник Трампа, его спецпосланник по Украине Кит Келлог. Он же объяснил, почему Украину отключили от боеприпасов и спутников, прямая цитата, чтобы привести в чувство и подтолкнуть Зеленского к мирным переговорам. Ну а в Брюсселе проходит экстренный, очередной экстренный саммит Евросоюза. Обсуждают два основных вопроса. Первый, как сказала Урсула фон дер Ляйен, самый главный вопрос о продолжении войны с Россией. Второй – финансовая и военная помощь Киеву в то время, когда США взяли паузу. Только что в Брюссель приехал Зеленский. Первым делом заявил, что он больше не чувствует себя брошенкой. Сама сходка напоминает сборище коллег. Под камеры прохромал премьер Польши Туск и заявил, что Россия проиграет так же, как проиграл СССР. Ну, то есть травмировал поляк себе не только конечности, но и мозги.
Напрочь отбила разум и президенту Франции. В эти самые минуты, смотрите, Макрон проводит встречу с Зеленским, а ночью Эммануэль пытался строить из себя нового лидера Евросоюза. В обращении к нации Россию он назвал главной угрозой для Франции всего континента. Для сдерживания России Макрон анонсировал удвоение расходов уже в этом году. Мир на Украине на условиях Путина приравнял к капитуляции и не исключил, что введет на Украину войска. Ле Фигаро пишет, что с парижской бюрократией эти солдаты постареют еще до отправки. При этом оккупацию Незалежной обсудят на следующей неделе в Париже. Кроме этого, Макрон напомнил, что Франция обладает ядерным оружием, и предложил раскрыть над Европой французский ядерный зонтик. Другими словами, предложил крышевать европейцев вместо Америки, которая больше не хочет этим заниматься. Только что премьер Дании Метте Фредриксен заявила, что для сдерживания злобных русских готова разместить на территории страны ядерное оружие. Сумасшедшие люди.
Вот мы сейчас с вами сидим, значит, разговариваем, и чай стоит.
А они там,
Вот прямо в эту минуту ребята воюют и выполняют сложные очень боевые задачи.
я понимаю,
Они прямо в эти дни идут вперед и каждый день освобождают кусок за куском нашей земли. И это, знаете, это говорит о том, что и ваш сын, ну, не зря свою жизнь за Родину отдал, понимаете?
не зря.
Не зря. Потому что все, ради чего он боролся, все оно двигается, идет вперед и реализуется, реализуются те цели, которые и он, будучи совсем молодым человеком, тоже, судя по всему, перед собой ставил.
Знаете, наверное, для нас, особенно семьи погибших, финальная э, точка. Мы очень ждем победу. И мне кажется, что наши сыновья упокоятся окончательно, когда наступит мир. Но только мы должны дойти до конца. Мы не должны никому уступать.
Мы не собираемся этого делать.
Спасибо.
Мы должны выбрать для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны.
Безопасность. Да.
Нам ничего чужого не нужно, но, но мы своего, свое, свое не отдадим.
И свое не отдадим. И свое не отдадим.
Дійсно, багато важливих новин зараз у світі відбувається. Прямо зараз, наприклад, повідомляють про те, що переговори США та України щодо зупинення війни розпочнуться у вівторок у Саудівській Аравії. Про це дописує Джек Ю Гайнріх. І дійсно будемо очікувати на якісь подробиці, адже у мережі активно шириться інформація. Журналістка Fox News Джекі Гайнріх повідомляє цю термінову новину. І дійсно із Breaking News, так, вона почала цей допис у соцмережах.
Також будемо очікувати на якісь деталі від президента Зеленського, який сьогодні перебував у Брюсселі на саміті щодо України. Ну і також Зеленський повідомив про те, що Україна та США все ж таки відновили роботу. Всі деталі, всі подробиці з'ясуємо. Ну а зараз на початку етеру ми традиційно дивимося на безпекову ситуацію, на мапу повітряних тривог. Наразі відносно тихо та спокійно, лише на Дніпропетровщині відомо про те, що в Нікопольському районі є загроза артобстрілу. Ну і традиційно, як на Харківщині, у Чугуївському районі та на Луганщині та території Автономна Республіка Крим, там ракетна небезпека не вщухає, постійна повітряна тривога. Тож, далі говоримо також і про те, що зараз в Європі пропонують створити небесний щит для України окремо від НАТО. До проєкту хочуть залучити сто двадцять винищувачів. І також таку мапу теж публікують в мережі щодо того, як могла б виглядати саме за як міг би виглядати захист України, ось цей небесний щит. Ну і The Guardian, одне із перших джерел, так, оприлюднив цей проєкт, який передбачає, що європейські літаки будуть патрулювати повітряний простір України над неокупованими землями, щоб з одного боку захистити українське цивільне населення від атак росіян, а з іншого розвантажити українських військових, щоб ті зосередилися на фронті. Тож, відомо про те, що пропонується залучити сто двадцять винищувачів, це еф шістнадцять, еф шістнадцять ем, бі ем або оперативний еквівалент, що забезпечується ескадрильями інших типів повітряних суден, еф тридцять п'ять, Міраж, Eurofighter, Typhoon, джі ес тридцять дев'ять Gripen, що літають із європейських авіабаз. Також потрібні будуть літаки для дальнього радіолокаційного стеження, літаки-заправники, інші допоміжні судна, електронна розвідка, РЕБ тощо. Тим же часом рашисти не вгамовуються, постійно обстрілюючи територію нашої з вами держави. Повітряні сили Збройних сил України сьогодні дописували і про ракетну небезпеку, яка була пов'язана саме із тим, що зліт відбувся так на Російській Федерації Мігу тридцять один К. Це було приблизно о сімнадцятій двадцять, і після цього ракетна небезпека розпочалась по всій території України. До цього також росіяни випускали керовані авіабомби, тактичну авіацію на Донеччину та Сумщину. Ну і сьогодні вночі дійсно було досить тривожно через те, що росіяни випустили велику кількість шахедів, а також дві балістичні ракети «Іскандер-М» ка ен двадцять три з Воронезької області. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, також підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. сорок три ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені, збили наші повітряні сили шістдесят вісім ударних безпілотників. Але все ж таки росіяни мають ще у запасі чим обстрілювати Україну, і майже щоденно обстріли а, нашої держави. Росіяни під час цього використовують понад сто безпілотників. Зазвичай статистика, на жаль, останнім часом така.
І далі переходимо з вами плавно до теми фронту і про те, яка ситуація станом на сьогоднішній день, а саме Генеральний штаб Збройних сил України за традицією о шістнадцятій годині вечора вони публікують зведення, так би мовити, і дописують з приводу того, що від початку доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. За сьогодні українські воїни відбили дві атаки в районі Вовчанська на Харківському напрямку. На Куп'янському напрямку ворог здійснив дві штурмові дії неподалік Загризового, отримав відсіч. На Лиманському напрямку загарбницька армія атакувала вісім разів поблизу Невського та в напрямку Григорівки. Три боєзіткнення досі тривають. На Краматорському напрямку також було неспокійно. Там українські захисники відбивають п'ять спроб окупантів просунутися вперед в районі Часового Яру. Ще, ще три боєзіткнення тривають. А на Торецькому напрямку противник вісімнадцять разів атакував, чотири боєзіткнення тривають до цього часу. На Покровському напрямку окупанти здійснили дванадцять атак в районах населених пунктів Промінь, Надіївка та Андріївка. А на Торецькому напрямку противник вісімнадцять разів атакував неподалік Диліївки, Кримського, Озерянівки та Торецька. Чотири боєзіткнення тривають і до цього часу. На Новопавлівському напрямку наші воїни відбили чотири ворожі атаки поблизу Константинополя. На Гуляйпільському напрямку було відбито три атаки в районах Привільного та Новосілки. Наші війська ще відбивають чотири ворожі штурми на Оріхівському напрямку. Загалом за сьогодні окупант сім разів атакував в районах Малої Токмачки, Нестерянки та П'ятихаток. А з приводу Курської області там відбито шістнадцять атак росіян, одинадцять зіткнень досі тривають на інших напрямках фронту. Ситуація суттєвих змін не зазнала. Генштаб Збройних сил України дописує. Дійсно бачимо, що продовжуються бої, продовжуються наступальні дії з боку рашистів. На жаль, на тих відтинках фронту дійсно, де вони перебувають, і вкотре хочеться наголосити і закликати вас, глядачі, не забувати підтримувати українське військо, не забувати підтримувати перевірені збори наших волонтерів, наших військовослужбовців, так, дійсно, і поширювати, переглядати, ставити вподобайки, дійсно поширювати, щоб ці збори бачили якомога більше людей, ну а також доєднуватися за змоги і пам'ятати про те, що дійсно малих донатів не буває, і такими діями ми разом з вами наближаємо нашу таку скору перемогу. Ну і далі ще поговоримо з вами і про Харківщину. Там, на Харківщині, екіпажі еф пі ві-дронів знищили Б М П, танк, склад Б К та авто противника. Ось такі от дуже приємні новини. Зараз на своїх екранах ви можете бачити, як це відбувалось. Дійсно бачимо, що це було так потужно, так би мовити. Бійці окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» вистежили ворожу техніку та склад з боєкомплектом. За результатами роботи екіпажів еф пі ві-дронів знищили Б М П, Танк, склад Б К та авто противника. Уражено також гармату та гусеничний міцний загороджувач. чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» продовжує виконувати бойові завдання одразу на Харківщині. Українські захисники тримають оборону, наносять загарбникам значних втрат як в живій силі, так і в техніці, знищуючи переважаючі сили ворога, який намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. Вживається всіх заходів для недопущення погіршення тактичного положення. Скріни з відео, які зараз ви можете бачити на своїх екранах, це чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес». Тобто дійсно бачимо, що і на Харківському напрямку наші Збройні Сили України щодня роблять усе можливе та надможливе для того, щоб якомога більше відтіснити ворога від території нашої країни, ну і, звичайно, щоб якомога більше захистити наших так і Збройних сил України, наших військовослужбовців. І також дійсно бачимо, що ліквідують з кожним днем все більше і більше все ж таки рашистської нечисті на території нашої країни. Далі також з вами поговоримо, що дійсно щодня окупанти продовжують зазнавати нищівних втрат. І є така статистика, яку вже опублікував і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський з приводу того, що лише від початку року втрати російської армії в живій силі склали близько дев'яноста однієї тисячі осіб. Тож про це детально говоримо далі.
Зокрема, Олександр Сирський, він розповів про нищівні втрати противника на фронті від початку цього року. Він повідомив про те, що близько дев'яноста однієї тисячі російських окупантів було ліквідовано, про що він написав у своєму офіційному телеграм-каналі. За його словами, щодня окупанти зазнають нищівних втрат. Далі цитую, що він говорить про це. Лише від початку року втрати російської армії в живій силі склали близько дев'яноста однієї тисячі осіб. Дякую українським воїнам за стійкість, результативність в бойовій роботі та непохитну віру в нашу перемогу, каже він. До цього ж наші розвідники і інші підрозділи Сил оборони України повідомляли про те, як вони також завдавали потужних ударів для рашистів. Наприклад, відбувалося це двадцять шостого лютого, вдарили по Туапсинському нафтопереробному заводу. І тоді повідомлялося про те, що не менше сорока вибухів пролунало. Пізніше успішно завдали ударів наші захисники по Брянській області, внаслідок чого було також знищено важливу військову інфраструктуру противника. Ну і тим часом не тільки Сирський надає цікаві коментарі щодо подій на фронті. А також і екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який є послом України у Великій Британії, розповідав сьогодні про критичні втрати зе ес у у війні, говоривши про те, що окупаційні війська мають значні втрати в живій силі, і на нинішньому етапі війни з Росією кількість втрат української армії також критична, ситуація не краща Україні-агресорці.
Про що сказав Залужний під час спілкування спільної українського като... із спільнотою Українського католицького університету. З його слів, кількість втрат в цих умовах є критичним для України, втім, росіяни мають значні втрати. Цитую далі, що каже Залужний. Порахуйте, що таке п'ятдесят тисяч з п'яти з половиною мільйонів осіб, що стояли на обліку. Результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо. Разом з тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія. Звертаю увагу, п'ятдесят тисяч вбитими в Україні, понад триста тисяч поранених. Зараз практично нікому реально, нікому реально воювати, каже він. Втім, Залужний повідомив, що навіть Росія, яка має демографію значно вищу і кращу, але для них також критична маса – це щонайменше в двісті п'ятдесят тисяч загиблих. Це не означає, що вони не можуть піти сітками половити чоловіків і відправити на фронт. Можуть, вони навіть можуть їх гарно строєм провести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть робити, але чи будуть вони воювати, ці солдати, мається на увазі, це інша справа, наголосив на цьому також колишній головком.